Їсти хочеш? Може, щось приготувати?
Супермаркет поруч, наче ще працює. Можеш купити курки чи м'ясо, запекти під сиром.
М'ясо після отруєння, ти впевнена?
Трохи можна. До того ж, Андрій приїде голодний.
Послухай, доню, цей твій роман з Андрієм, ти варта кращого. Він стільком жінкам життя зламав і тобі зламає. Донечку, я ж тобі добра хочу.
Ти мене недооцінюєш, мам. Мені пофігу, скільки у нього було жінок. Я вирішила, що він буде моїм. Значить, так і буде. От побачиш, він розлучиться з Мариною і одружиться зі мною.
Та він же тебе до самогубства довів. А про мене подумала? Що б я робила, коли б тебе не стало? Ти ж для мене усе.
Та я не збиралась вмирати, мам. Я шарю в ліках. Випила бета-блокатори. А снодійного ковтнула тільки коли вже його в вікно побачила.
Бета-блокатори? Що це таке?
Препарати такі. Знижують пульс і тиск. Ну, щоб він не здогадався, що я симулюю.
А якби він не приїхав?
То я випила б інші ліки, які нормалізують. Але він приїхав, мам. Якщо ти справді мене так сильно любиш, то допоможеш нам з Андрієм одружитися.
Та я не можу вас разом бачити. І якщо ніякого суїциду не було.
Поки що не було. Хто зна? Може, наступного разу я зроблю це по-справжньому.
Аліно, я не впізнаю тебе. Ти ж просто чудовисько.
Чудовисько? Він єдиний чоловік в моєму житті. Я не можу без нього. Але навіть якщо рідна мати мене ненавидить, тоді справді навіщо мені жити?
Не кажи так, Алінко. Що б ти не зробила, я все одно тебе любитиму. Ти ж моя маленька дівчинка. Я все для тебе зроблю.
Тоді готуй вечерю і швиденько вали назад в лікарню. Андрій скоро приїде. А, і у мене буде для тебе ще одне важливе завдання.